Всім доброго дня! Нарешті на цьому тракторцю вже появився вал відбору потужності. Короче, дивіться, зараз покажемо вам, з чого ми його зліпили. Як завжди, короче, робили з того, що було, щоб було мінімум затрат, скажімо так, і максимум ефективності. Так, ну почнемо знизу. Щас. Так, дивіться. Тут через весь трактор проходить вал товщиною 30 мм. Тобто ось він починається. І в кінці ми там покажемо, він закінчується. Суцільний вал. Короче, з цим валом теж вийшла така у нас проблемка. Получається, поїхав, я відрізав на металобазі там вал цей, прокотив по листу метала, короче, все вроді рівний, короче, повіз до токаря точить. Надо було отут проточити під оцей шків. Шків 28. Тобто вал 30, 28, 2 мм там проточить. <clears throat> Що він бере, робить? Вставляє його в патрон. Тобто можете представити, да, в патрон вставляє вал, а длина вала 2,10. І вал, короче, висить такий хвіст. Він його включає, короче, і починає його ковбасити. Міг би, звісно, він його протягнути метр туди, метр туди, ну це ж треба бабку кнопочку нажати задню, щоб поїхала. Центром зажать, щоб не було. Ну, короче, з цими токарями трошки проблеми. Даже я не токар, і то я розумію, що треба було так зробити. Тобто в итоге трошечки він поведений. Ну, вроді крутиться. Так, почнемо тут. Дивіться. Тут у нас, скажімо так, промвал, я його буду називати, бо звідси йде на НШ привод. І сюди шків, два ручейка, профіль Б. Тут у нас так само шків. Короче, передаточний 1 до 1,5 вроді рахував. Тоже два ручья, профіль Б. Стоїть зараз один ремень. Тоже, бляха, з цими ремнями. Купив, виходить, два одинакових ремня. 937. Все одинаково, маркировка, все. По факту один длинніший, другий коротше. <laughs> Короче, оцей, ну, то есть нормально все, да, стоїть. Второго ставлю, він вообще. Ну, то есть капець, придеться ще підбирати, ну, поки на одному. Так, далі, далі. Тут далі у нас стоїть один корпусний подшипник 206. Один тут, один там, покажу вам. Тут дивіться, принцип ремінного зчеплення. Зробив таку ролика, рычаг, трос. Зараз вам покажу далі, куди йде цей трос. Так, дивіться, як тут зроблено. Ось рычаг. Тобто зараз у нас вал відбору потужності включений. Раз, він сюди заходив в пазик, стає тут, все, виключений. Раз, включений. Та, що там, китайці своїми всунули, а? Дивіться, як должно все працювати. Раз, раз. <laughs> Так, ладно, йдемо сюди. Що в нас тут? Тут так само, ну, блядь, бляха, ця трава. Косілка не робить, щоб траву покосити. <laughs> Ладно, до косілки ще дійдемо. Так, корпусний подшипник 206. От така шліцева штучка на 6 шліців. Все як має бути, все як по-взрослому. Так. Тут я показав. Тут є, значить, дивіться, по передаточним числам. На 3000 оборотах двигуна на ВОМ виходить 540 обертів. Тобто бомба. Покажи, будь ласка, я тут зараз рычажком подергаю, як воно там працює. То зараз включений, оп, виключений, дивіться. Все, бачите, тут дивіться, ця штучка стоїть теж недаром. Це називається, ну, петлеобразователь по-кацапськи. <coughs> Коротше, його задача, він оп, поняли, і робить дугу. Робить дугу і цей буксує. Зараз я заведу вам його покажу, як воно працює. Так, це він зараз у нас. Кстати, да, тоже зараз тут бачите трошечки ковбаси його, ну скажу, бляха, повели цього вала з тим токарним станком. Я би дома болгаркою лучше би зробив. Це треба було так і робити, тих 2 мм. Так, значить, опа, запускаємо нашого дракончика. Стоять, забув сказати. <coughs> Опять по хейтю китайців. <laughs> Вал відбору потужності на 4 швидкості, якщо що. Перша там, ну, перша швидкість там вообще, короче, мінімальна. Ну і четверта, це зараз буде сама більша швидкість. Видно його трошки ковбаси, але обороти невеликі, то нічого йому не буде. Дивіться, працює. Оп! Не працює. Включаю. Так, тепер йдемо ззаду покажу. Ну, будь ласка. Це на холостих обертах. Зараз я його включу. Моментально стає. Зараз дам трошки газку. Це було десь 3000 обертів тільки що.
Так, по роторній косілки, дивіться, по роторній косілки. Получається, ще пару днів і ми на ній виїжджаємо. Уже там, ну скажем, 90% все готово, чуть-чуть там підсайки, там смазку зараз треба ще купити, бо хочу <coughs> в редуктор і в місто, ну, Дніпра засунути, бо в нього залякуюче масло сразу витекло, понятне діло. Хочу цю синю смазку температуростойку і в косу і туди закинути. Так що по косі скоро буде відео. Я вже її включав, запускав, кардан готовий. Ну це все я покажу в тому відео. Коротше, так що підписуйтесь на канал. Буде далі цікаво. Ну, по валу відбору, дивіться, в кого є які питання. Хто, якщо скаже, що буде слабий він на ремнях. Мужики, в мене перший тракторець був на ремінній передачі. Тобто два ремня профіля Б, як і тут. Щоб ви розуміли, він полуося Жигульовський сворачував отак, тобто звертав на кусочок. Но при цьому ремні не буксували. Так що запевню вас, що два ремня, та й один нормально. Ну тут де стояти два, щоб так сказати, по-серйозному. Люди серйозні, в шашки не граємо. <clears throat> Так що не буде тут буксувати нічого. Тут, кстати, ну, не показали, пружиночка натягує. Тут ролик я казав вже саморобний, туди подшипники засунув, шайбочки поробив, прихватив. Все, тут качелька. Ну, коротше ж кажу, ліпимо з того, що є. Така суть цього каналу нашого. Показати, як, да, звісно, легше купити, все готове. А є люди такі, як ми, допустимо, яких ну нема можливості купити, а працювати треба. І що тоді робити? І що робити? Треба голову включати. От і ми питаємося вам показати готові рішення. От не треба там, ну дивися, по валу відбору потужності, куча тих хрестовин роблять, куча шестерні, тобто включають, виключають, нічого не зробити так. І да, дивіться, коли мені не треба, допустим, ну не планую я за цим валом відбору потужності працювати. Я собі щолк, ремішок скидаю звідси, ремішки, багажник закинув, все. У мене тут собі крутиться, тут собі просто стоїть, там все, маю там працювати валом відбору. Все, пожалуйста, вчепив назад, поїхав. Даже буде як предохранитель, якщо, ну, вдруг щось там, <coughs> я не знаю, даже при щепорезі, коли буде щепоріз, на ньому ззаді висіти, ще до цього теж дійдемо. Допустим, там якусь фігню засунув, то. Та хоча не пробуксується ремні. Ну все одно, то, скажімо так, це м'яка передача. А, і плюс ще один по роторній косі. По роторній косі не потрібно цього.
обгонної муфти. Я вже провіряв, тобто коса розкрутилася, виключаю вал відбору потужності, сцеплення між ними пропадає, все, вона собі спокійно докручується, мотор робить, ніхто її не трогає, ніяких ударних нагрузок через ремень не буде. Так що все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорих зустрічей.